Пане Олег, доброго дня ще раз. Давайте я вам покажу, як в принципі можна виставляти завдання. Зараз я ось вам таким чином зафіксую опис, тобто те, що я вам написав тут, я вам додаю безпосередньо в систему. І тут давайте ось так завдання на опанування OneBox. Я сподіваюся, що реально це буде вам дуже корисна штука. Ось, і давайте за місяць ось так поставимо. Відповідальний Олег. Олег. Ну ось, і заплануємо, та хай на сьогодні і буде стояти виконання, але заплануємо його, ну, наприклад, там до двадцять шостого до дванадцятої нуль нуль. Тобто все потрібно виконати. Клієнт, знову ж таки, ви самі, самі тут. Щоб було зрозуміло, що насправді ви виконавець і ви ж клієнт. Чому? Тому що вам це, по-перше, корисно. Ось, зберегти та відкрити. Відповідно, ось так задача виглядає у вас. Тут опис зі всіма посиланнями, а тут ви можете виставляти собі чек-листи, тобто додавати ось таким чином задачу, що ви маєте зробити, фіксувати старт, фіксувати тоді, коли, ну ось, наприклад, наприклад, я зараз це зафіксував. Ну ось, стисло, що зробимо. Ось, е- там ознайомитися, наприклад, з закупівлями. Ось так. Ознайомитися з закупівлями, з закупівлями. Стисло, що зробимо. А, ознайомитися з закупівлями. Ок. А ось тут посилання на відео має бути. Ось таким чином це буде виглядати. Ось, ну і берете в роботі у виконавця, починаєте роботу виконувати. І відповідно до цього у вас, до речі, відповідального я можу вас поставити.
Зараз не буду цього робити, але в принципі ось так. Ну і тепер ви можете з цим всім, всім попрацювати. До речі, посилання на ось це відео буду, буде ось тут. Посилання на запис зустрічі. Сподіваюсь, що вам це зайде. Ну і посилання конкретно на цю задачу я вам додам в ваш, в наш з вами чат, щоб ви спробували. Дякую вам щиро. Побачення, тримаємо.